Володимир Олександрович, який план на вирішення саме цієї проблеми? Що ви збираєтесь робити? Немає. А це саме головне. А оце саме головне. А який у нас план з мобілізації, Володимир Олександрович? Коли він заявляє, ну, Туск заявив, що там Україна готова ще 2-3 роки там воювати, там, типа, гикнулось всім мамам, да, мені тут дзвонить мама мого друга, каже: "Вітя, так що, це що, 2 роки ще?" А у неї син, викладач вузу, ну, закладу вищої освіти, він пішов 24 лютого 22 добровольцем, воює вже кілька разів поранений, контужений, от, ну, патріот України, молодий, здоровий, гарячий, да, там все. Але ж мама переживає, і в неї ж, ну, і вона каже: "Так що, це він уже 3,5 роки тяне лямку, і ще 2 роки."